Ранково беру великий стакан і наливаю собі каву середню.
Ну, мам, Матвій мене научив.
Ну, там було flat white. Я раніше не брала, тільки брала лате, а це взяла flat white.
Це йде школу. Диви, яка машина.
І дивлюся, що інша ціна, там 33 гривні, а лате коштує 38.
Сіра. Ти бачиш? Бачиш, яка вона?
Ну, думаю, ну не буду ще вже переливати цю каву. О, треба вже так іти, може, на касі поясню. А на касі мені сказали, що переливати вже її, ну, точно не можна, тому що ж камери, все ж воно видно. І у них є рахунок саме цих стаканчиків.
Бачиш, вона за глаза. А це машина.
Тобто ви не можете доказати, що в великому стакані у вас середня кава, наприклад.
Ти поїхати на дорогу.
Розумієте, що треба, щоб була кава по розміру, так би мовити.
Не можна дорогу. Це мом.
Тобто йде просто рахунок стаканів. Ну що, вже буде так, що я могла зробити.
Круто. Ти круто.
Вже як є. Тому що я хочу сказати, будьте уважні, обирайте стаканчик той, який потрібен для кави. Тому що, якщо ви помиляєтесь, ви платите, як ви мовити, за іншу порцію. Так, і що ще цікаво, коли ви обираєте собі каву, іде знижка на оцей донатс. Шоколадний. Він неймовірно смачний, це пончик. От, зверху ось така є присипка. Це саме в АТБ, там, де випікають, друзі, випічку. Так він коштує 27 з копійками. Якщо ви берете каву разом саме з цим пончиком, донатсом, він буде йти з 25% знижкою. Тобто цей пончик мені вийшов 20 гривень. Каву я трішки помилилася, зато з пончиком вгадала. Хто не знає такої акції, перевіряйте саме в своїх АТБ, в своїх містах, чи діє вона, чи ні, і дізнавайтесь у